Я прийшла працювати в Ярмолинецьке лісове господарство в дев'ятнадцятому році. Коли я прийшла, тут був сформований вже свій колектив, хороший, добрий, гарні дівчата, гарно працюють. І тут я знайшла себе. В нашому підприємстві ми не тільки вирощуємо і доглядаємо за деревами, але і вирощуємо продукцію харчування – малину, суницю, суницю лісову, полуницю плантація є, ожини. Також цього року ми заснували плантації для екологічно чистих супів та борщів. Це капусту, бурячок, морква, цибулю. Найперший мій досвід такий був трошки важкий. Я прийшла в період літнього сезону, початку збору полуниці. Зібрали ми на той день три чи чотири тони полуниці. І так як мені потрібно її було реалізувати. Це для мене було дуже важко, проблематично, але згуртувалась, зібралась, поїхали ми на продуктові ринки, показали свою екопродукцію, всі подивилися, побачили, звідки ви, почали її нюхати, вона дуже суперово пахла, вона вирощена без пестицидів, без хім-, хімічних засобів. І я її реалізувала, і тоді в мене ще більше виникло такого, такої наснаги і жаги до цієї роботи, що так, напевно, я справлюсь. В першу чергу, для того, щоб було дойти до рецептури сушеної продукції, ми, чи я передивилася всі рецепти, як можна приготувати спочатку борщ, з чого він готується, що які інгредієнти можна додати. Ну і виникла така ідея ці інгредієнти висушити, потім неодноразово випробувати, скільки всього чого треба, і варили, і нам дуже це сподобалося. І не тільки нам. У нас не тільки є сушена продукція і сушені супи, і борщі, а також в нашому асортименті є і каша з м'ясом. Це рисова, перлова та гречана. В нас є свої свині, своє м'яско, яке ми використовуємо у приготуванні цієї каші. Її можна підігрівати, так і їсти у холодному вигляді. Коли почалася війна, ми згуртувалися і вирішили приготувати супові набори та борщові набори на передову нашим хлопцям, на підтримку зе ес у. У нас, якщо ви звернули увагу, на тарі є найголовніше гасло – це «Воїне, верни тару додому». Це обов'язково прийди з фронту живим. Хто скуштував нашу продукцію, дуже задоволені, задоволені смаковими якостями та в легкому приготуванні.
Вони готують і в казанах, і в чому виходить, але говорять, давайте ще. Нашу продукцію також можете придбати в інтернет-магазині. Коли я роблю продукцію, наприклад, чи рецептуру, наприклад, тих самих борщів чи супів, мене переповнює якась і гордість, що я комусь і потрібна, що моя робота корисна. Наше лісництво, наш ліс, наше підприємство – то моя друга сім'я. Я дуже задоволена і рада, що я тут працюю з дуже гарними людьми. Ліс – то мій другий дім, а лісівники – то моя, певно, друга сім'я.